Доброго дня, дорогі колеги. Нона каже, що вона дуже вдячна Еліні Георгіївні і організаторам цієї конференції, що вона піднімає таку специфічну та дуже важливу тему фіброзу, особливо тоді, коли вірусні інфекції, спосіб життя, генетичні та епігенетичні зміни призводять до фіброзу не тільки печінки, але й різних органів і тканин. І особливо як результат хронічного запалення і як наслідок фіброз печінки. Печінка – це не тільки орган, який має велику здатність до дезінтоксикації. Якщо подивитися холістично і з урахуванням боку китайської медицини, то меридіан печінки, до якого відноситься і сама власне печінка, він пов'язаний з енергією весни, розквіту, життя, енергією любові. І завжди, коли людина гнівається, коли вона внаслідок сильного стресу гнівається, то це є енергія вогню, і ця енергія вогню придушує енергію печінки і меридіан печінки. І ця енергія – це зовнішня реакція на стрес, це внутрішня реакція на стрес. І печінка потерпає і енергетично, і фізично. І наша допомога може заключатися в тому, що ми можемо на клітинному рівні змінити стан і можемо допомогти пацієнту змінити своє життя і взяти своє життя в свої руки, опанувати своїм життям. І, безперечно, нанотехнології, про які ми сьогодні будемо говорити, вони будуть при нагоді. Якщо говорити про геніальні, як для мене, солі Шуслера, то вони являються основою життя, вони як острівець в морі життя, де кожна людина може знайти свою індивідуальну програму допомоги для тривалої підтримки і тривалого якісного життя. І чим раніше кожен з нас знайде цю програму, і чим раніше почне модулювати своє життя, тим Життя буде краще і довшим. Чому солі Шуслера є такими актуальними? Тому що це наночастки, які внаслідок специфічного способу виробництва змінили своє електромагнітне поле. І що відбувається, коли наша клітина всередині організму потерпає, вона страждає, вона губить енергію, і тоді клітина намагається зберегти себе і опанувати ситуацію. Найзагрозливіша ситуація для клітини – це коли вона губить контроль над роботою мембранних каналів. Наприклад, на канали натрію та калію. І щоб захистити себе від цього безладу, клітина закриває ці канали. І ви маєте розуміти, що всі мембранні канали – це білкові структури, які регулюються генетично та епігенетично. І клітині потрібно мати великий запас енергії для того, щоб ці ворота, ці канали відкривати та закривати. І коли клітина в дефіциті, в неї не вистачає енергії для того, щоб регулювати відкриття і закриття, і клітина просто блокує ці канали. І внаслідок цього фізіологічна активність, енергетична можливість клітини знижується, і клітина починає працювати, починає хворіти і зупиняється її функція. Якщо в цей час ввести звичайні мінеральні солі, чи допоможе це клітині? Ні, тому що ці звичайні мінеральні речовини не зможуть зайти до клітини і відновити біохімічні порушені процеси. Але якщо до організму заходять мінеральні солі доктора Шюсслера з надпотужним електромагнітним потенціалом, наближаючись до мембрани клітини, електромагнітний потенціал солі резонує з електромагнітним полем клітини, і це спричинює інвагінацію мембрани. Молекула наночастинка входить в клітину через інвагінаційну вакуоль і Починає вже діяти внутрі клітини, змінює генну, через епігенетичні механізми змінює генну експресію і відновлює енергетичну та білкову структуру клітини, і це відновлює здатність клітини, вмикає впрацювання мембранних каналів. А якщо функція мембранних каналів клітини відновлена, то і функціональна здатність клітини теж відновлена. І для певних тканин є характерні певний мінеральний склад. Наприклад, ще доктор Шюслер відкрив, що, наприклад, для гепатоцитів характерна і провідна для гепатоцитів це сульфат калію, це каліум сульфурікум, це сіль Шуслера номер 6. Сіль Шуслера номер 3, ферум фосфорікум, є провідною для активності макрофагів. Завдяки Шуслеру ми знаємо, що каліум хлоратум, сіль Шуслера номер 4, є провідною для активності фібробластів, для процесів фібринолізу, бо вона є специфічною, калій, хлор у вигляді наночасток є специфічними для активації плазміну і знижує фібриногенну активність. І таким чином зменшує активність прозапальних цитокінів і прозапального клітинного ряду. Тому сіль Шуслера номер 4 є одною з провідних протизапальних солей. І особливо, якщо це стосується секреторної інфільтративної стадії запалення. І ми будемо застосовувати сіль Шуслера номер 4 тоді, коли є друга фаза запалення. І таким чином ми можемо попередити наслідки такого запалення, як фіброз. Сьогоднішня програма доповіді – це роздуми про фібрози, про фібротичні зміни різних органів. І Нона радо буде ділитися з клінічними з клінічними випадками з її власної практики і з практики лікарів, які працюють з біохімічною регуляторною терапією. Що таке фіброз? Фіброз – це рубцювання всередині органу. Це надлишковий захист органу від тривалого запалення. Тривале запалення спричинює, уражує органи. Тривале запалення уражує органи, і органи та клітини мають захищатися. І якщо є тривалий запальний процес або є виражений інфільтративний процес, то тоді запальний процес не може увійти в фазу репарації, заживлення, і тоді організм змушений йти на крайній засіб захисту. Це фіброз. Щоби замурувати цей хронічний запальний процес, який раз за разом уражує орган. І коли міжклітинний простір активований запальним чином, то це може призвести до фіброзу. Що ми бачимо, це сильна, це потужна загибель клітин і тривале запалення, і цей процес переважає над репарацією та відновлення. І тоді фіброз витісняє здорову тканину. Клінічний випадок, який зв'язаний з ковідом. Цей випадок був під час ковіду, і ковід спричинював активацію різних хронічних запальних процесів, які в свій час активували мезенхімальні клітини, які активували саме фібротичні процеси. Більше того, тривала та виражена гіпоксія, яка сама по собі є активатором мезенхімальних клітин, вона теж спричинювала фіброз. Тобто два таких патогенетичних чинника. І ось у цього пацієнта, пацієнтка 52 роки, Пацієнт захворів на коронавірусну інфекцію з високою температурою, з гострою симптоматикою. На рентген-контролі була виявлена правобічна пневмонія, лікування антибіотиками. Через 7 днів стан полегшився, але ж у пацієнта була виражена стомлюваність, виснаженість і особливо після фізичного навантаження. Кардіолог діагностував фібринозний перикардит з діастолічною дисфункцією лівого шлуночка. Призначене лікування колхіцином протягом 20 днів, але скарги не зменшилися. Лікар призначив сіль Шуслера номер 4 по 5 таблеток розсмоктувати протягом 3 місяців. І саме сіль Шуслера номер 4 була вибрана через її здатність видаляти відкладення фібрину. Доповнення було гомеопатичним лікуванням з наперстянкою. І через 3 місяці всі скарги зникли. На контролі ехокардіографії було видно, що відкладення фібрину резорбувалося і діастолічна дисфункція теж була усунена. І відкладення фібрину на перикарді зазвичай необоротне і зберігається протягом усього життя. Але завдяки біохімічній роботі солі Шуслера номер 4 відкладення фібрину були повністю зачищені. І ось тут ви бачите більш детальний розбір висхідного стану цього пацієнта. І висновок бачите до УЗІ, інтенсивні світіння обох лістків і відкладення фібрину. І тут ви бачите УЗІ до початку лікування сіллю Шуслера номер 4, очевидно, відкладення фібрину у перикарді. І після лікування через 3 місяці каліум хлоратом сіллю Шуслера номер 4 ми бачимо, що там, де він був, відкладення фібрину практично відсутні. Це УЗД-контроль після лікування. І бачимо вільний перикард з нормальною функцією.
Ні, і цей випадок була доповідь на кардіологічній конференції про результати лікування саме за допомогою сіллю Шуслера номер 4. Наступний випадок зв'язаний з фіброзом легенів після ковід-пневмонії. Пацієнтка 65 років звернулася з високою температурою, сухим кашлем, втратою апетиту, задишкою. Тест позитивний на ковід був. Рентгенограма зафіксувала декілька ділянок периферичного помутніння з обох легенях, лікування, додатковий кисень, антибіотики, низькомолекулярний гепарин, дексаметазон та жарознижувальні засоби. У пацієнтки була позитивна динаміка, і на 12-ту добу пацієнтку виписано додому. Але через 3 тижні з'явилися скарги на задишку при фізичному навантаженні при підйомі на сходах. А ще через 3 тижні задишка при звичайних хатніх справах. Виконано КТ і діагноз постковідний легеневий фіброз. Призначено лікування преднизолоном, полівітаміни та дихальну гімнастику. Але пацієнтка відмовилася від лікування преднізолоном, і спеціалісти з біохімічної регуляторної терапії призначили антифіброзну схему солі Шуслера на 3 місяці, сіль Шуслера номер 1 кальціум флюоратум, яка пов'язана з активністю мезенхімальних клітин та зменшення синтезу волокнистих структур. Сіль Шуслера номер 4, про яку ми вже сьогодні говорили, вона зменшує відкладення фібрину і має фібринолітичний ефект. І сіль Шуслера номер і протизапальний ефект. І сіль Шуслера номер 11, яка зв'язана з відновленням первинною структурою сполучної тканини. Через місяць у прийоми скарги на задишку при виконанні хатніх справ вже були відсутні, але зберігалися скарги на задишку при фізичному навантаженні, при контролі залишкові явища фіброзу. З огляду на позитивну динаміку лікування було продовжено, і лікар змінив трохи схему. Заміна солі Шуслера номер 4 на сіль Шуслера номер 6. Тобто перша та 11-та сіль залишилась, замість солі Шуслера номер 4 була заміна на сіль Шуслера номер 6 для того, щоб відновити оксигенацію тканин, зменшити хронічне запалення, яке вже було, і відновити оксигенацію клітин, щоб зменшити активність мезенхімальних клітин, які активізуються саме гіпоксією. Після цього була перерва у терапії на 2 місяці, і після перерви було продовжено лікування протягом 3 місяців за схемою першою протифіброзна номер 1, номер 4 та номер 11 вже в меншій дозуванні. Після закінчення лікування скарг немає, відновлена толерантність до фізичних навантажень і на КТ контроль норма. І незважаючи на вік 65 років, пацієнтка повністю відновила свою якість життя і стан легенів. Щодо фіброзу печінки, то є ті ж процеси і які ж можуть бути шляхи вирішення. Основні 4 фактори. Це перше, усунення пошкоджуючого фактору, це при можливості зменшення, наприклад, вірусного навантаження або елімінація вірусу, якщо в нас пацієнт з вірусною інфекцією. В лінійці солей Шуслера є сіль Шуслера номер 2, і вона рекомендується в тих ситуаціях, коли є вірусне навантаження таких повільних вірусів, на кшталт вірусу гепатиту, папіломавірусу, герпес-вірусу тощо. І вона змінює генну програму клітину. Ми знаємо, що віруси атакують ті клітини, в яких порушений баланс між генами росту та генами природнього апоптозу. І сіль Шуслера номер 2 у цьому випадку вона вирівнює баланс між ростом та природнім апоптозом і спричинює до життя ті внутріклітинні механізми, які допомагають організму опанувати ці віруси. Далі. Другий момент – це інактивація міофібробластів або елімінація, якщо це можливо. У цьому випадку буде на допомозі сіль Шуслера номер 1. Щоб прибрати запальну реакцію та активізувати протизапальні відновлювальні шляхи клітини, то тут на допомогу буде сіль Шуслера номер 4, як ми вже раніше говорили. Вона є провідною для опанування при ексудативному та інфільтративному запаленні. І дуже важливий момент – це перебудова позаклітинного матриксу. Для перебудови позаклітинного матриксу є сіль Шуслера номер 12, кальціум сульфурикум. Вона містить активний кальцієвий компонент і біохімічно активний сульфурний компонент. Вона зменшує і розсмоктує, так би мовити, протеїнові шлаки в міжклітинному просторі. Вона руйнує позаклітинні пастки нейтрофілів, які спричинюють як аутоімунні процеси, так і процеси хронічних запальних перебудов. І сіль Шуслера номер 12 завдяки біохімічно активному кальцію і сірці, вона допомагає природнім механізмом розчистити позаклітинний матрикс. Сіль Шуслера номер 12 працює як ножиці для цих нейтрофільних сіток і розчищає позаклітинний матрикс. Провідна роль у розвитку фіброзу печінки відноситься епігенетичним факторам, які порушують еластичність гістонових білків. І драйвером фіброзу завжди є мезенхімальні клітини, тобто, власне, сама сполучна тканина. І солі Шуслера є тими лікарськими засобами, які цілеспрямовано можуть впливати та відновлювати сполучну тканину саме на патогенетичному рівні.
Обов'язково треба звернути увагу на те, що ми рекомендуємо ті солі Шуслера, які зменшують запалення, збільшують оксигенацію, таким чином борються з гіпоксією. Тому що гіпоксія, яка супроводжує хронічний запальний процес, вона підтримує процес трансактивації клітин і погіршує фіброзні стани. Коротко, яка можлива бути терапія при фіброзі печінки? Є програма, тривалість 3 місяці, і ця програма може бути з двох кроків. Перша програма, перший крок – це сіль Шуслера номер 1, сіль Шуслера номер 4 та сіль Шуслера номер 11. Кожна сіль по 5 таблеток для однократного прийому. І комбінувати з урсофальком. І таким чином ми бачимо, що у цій програмі буде підтримка сполучної тканини і антифіброзна біохімічна регуляція, а урсофальк буде боротися з оксидантним стресом та відновлювати жовч. Наступний крок – це печінкове тріо та мукофальк. Нам потрібно відновити та розчистити міжклітинний простір. Тому це буде сіль Шуслера номер 12, це будуть відрізані всі запальні нейтрофільні сітки, які підтримують хронічне запалення. Сіль Шуслера номер 10 активує екскреторні компоненти міжклітинного простору. І сіль Шуслера номер 6, яка є біохімічним активатором гепатоцитів. Далі тривалість другого кроку 2 тижні. І далі перерва на 4 місяці. Тобто перший крок – антифібротична програма 1, 4, 11 плюс урсофальк. І другий крок 12, 10, 6 плюс мукофальк. І 3 місяці чергування по 2 тижні. Далі перерва і потім знову повторити. Якщо брати, наприклад, по сезонам, то варто розпочати вже з весни. Березень, квітень, травень. Далі зробити перерву і повернутися до цієї схеми восени. Бо осінь – це найактивніший час меридіану печінки і І в осінь теж є і тому схема антифіброзу плюс урсофальк і печінкове тріо плюс мукофальк. Є ще додаткові рекомендації для наших пацієнтів. По-перше, треба допомогти пацієнту взяти відповідальність за свій стан і за своє здоров'я на себе і змінити психоемоційне відношення до оточуючого світу і до всіх процесів, до всіх ситуацій, які є зовні. За китайською медициною у меридіані печінки є дві протилежності: це любов і конструктив, і гнів та руйнація. І тому, коли допомогти пацієнту опанувати свої звички до гніву, яка є руйнівною звичкою, яка руйнує і на психологічному, і на емоційному плані, і допомогти пацієнту сприйняти зовнішній світ як джерело любові, спрямованого безпосередньо до нього. І коли людина знайде це джерело і спрямує його до себе, то тоді опанувати всіма процесами і психічними, і емоційними, і фізичними буде значно легше. І тоді якість життя буде покращуватися, і фіброз можна буде подолати. І від усього серця я бажаю вам довголіття і здоров'я. І дякую за увагу. Ваша Нонна.